Що ти?
Диви.
Угу.
<clears throat> Всім доброго вечора. Аж підхрип. Яка красунечка. Оце вісім місяців їй.
Виглядає як зовсім доросла.
Чистенька, ось така. А, яка гарна. Це брама світла. Ну, вже я періодично деякі почали нестися, але не всі. Отак думаєш, як ми ось з дружиною, отакі малесенечки повилуплялись з тих яєчок, і ми за ними ото бігали в скрині, ж вони вигрівалися.
Ну.
І тут уже така тітка, ну дивіться, яка.
Угу. Скоро сама мамою буде.
Яка вже? О, вона вже до півника сідає, диви, яка гарненька, лапки які хороші, да? Не боїться. Вони в нас он, всі, всі такі, да, всі такі ручні, гніздечко облюбували.
Мгм. Ручні вискочила.
Ну, звісно ж, <clears throat> позасирали, як я, як завжди, ото планую надалі, хто знає, чи якось так сітку робить.
Ну, не без цього.
Пробував колись робити сіткою. Оце що проти сонця. Ну, набивається на неї пилі, тоді зимою вона починає цвісти, ну таке не дуже сподоба. Може якусь решоточку, ну що щось таке придумаю. Ну, а так стараємося ж, звісно, шпательками тоді вишкрібати. Ото завжди вишкрібайте оце все багно, щоб нічого тут не було цього посліда. Тому що так засихає все, і тоді буде тут і воша, і буде і кліщ, буде тут усе. А так гарно взяли шпательок, обичний будівельний. Гарно підшкребли, сезон використовували на той рік на болгарочку круг зачисний по дереву. Стали болгарочкою, гарно вичистили.
Так як я колись в погребі доски.
Да. І абсолютно красота. Також будете як робити, хто е, гнізда їм, робіть, щоб досочка була ширша, щоб вони гарно так стали все, бо он, поки глядачам он там робив, теж широченькі.
Воно не дуже видно.
Да, теж такі є <clears throat> е, широченькі, ну, ну все одно трішечки вузькуваті були. То брама вона така більш велика курка. Ну тут мені сподобалося. Думаю, вже йти по такому принципу, бо то робив уже ж таке перший раз ми робили тоді експер...
Вони дуже важкі для переносу.
Да, експериментували, коли майстер Грей тримали там іспанку, вони ж клювали яйці, робили трішки нижчі гнізда, щоб вони, ну, заходили, згинались, бо тому що курка може тільки клюнуть на повний ріст яйця. Вона так як зігнута, вона не може її клюнути. А тепер ми тримаємо браму, перейшли, то брама не клює яйця. У нас, слава Богу, такого не було, щоб такої не було. То вже роблю отакі гнізда, щоб по двоє, по троє, там показує, як ви бачили, по двоє сидять дружина та поки, по троє сідають.
Багатомісні.
І отам мені нижній отак варіант он сподобався. І вони вимощають. Ну, стільки ми оце взяли три яйця за пару днів, але маленькі такі. Якось видно, чи одна курочка, чи дві тільки почали нестися.
А нарешті там уже в отому гніздечку почали товктися. Щось
Питали, Що застелять на дно, о, щоб яйця не бились, бо я там розказував, е, коврики для фітнесу, то для йоги, для йоги, отам в Епіцентрі вони там, я не знаю, сто тридцять - сто п'ятдесят гривень.
Саме дешеві.
І ото ковриками, ну, виміряйте ж гніздо, скільки вам треба. Один коврик, два коврика, вирізаєтесь квадрат, убираєте соломку, сінця, ну краще сіно для них, щоб без стрючків, і воно їм м'якше, як вони несуться. Убираю, прибираєте все, викладаєте коврик, обичний е, ручний степлер, по краях пробили там посередині, щоб воно виямка, бо як так кинете, ви- ви- воно таке пузом стояти, вони його здвинуть. Воно з кобани вилазе, вони його не клюють. Все, застелили сінцем, хорошо, вона знеслася, яйце от той коврик ударилось капітально. І курочки тепленько, і не буде тоді ніяких проблем. То що таке? Трішечки по господарству щось розповів, тож е, працюйте.